Доброго вечора всім. І сьогодні ми будемо слухати мої вірші під, ну нехай під якусь мелодію максимально осінню. Так. Заграйте.
Вівальді, так? Ну, Чайковський на
Власне, вірш називається «Вірш, який я не хочу читати тобі». Гірко заварений чай будить як риторичні питання. Що залишиться потім, коли ми близько? Що залишиться потім, коли ми далеко? Очі поверх окулярів підійму, як дві карі валізи. Лишиться кола і лишаться фотоспалахи. Кола я лишу сам і пензлем малярним розмию останні. Фотоспалахи сиплють дрібними каштанами. Червоні, зелені, блакитні. Фотоспалахи ріжуть повітря катанами. Минуле, майбутнє, міфи. Фотоспалахи сліплять очі морганами. Зіниці втомились горіти. Фотоспалахи квітнуть на стеблах життя трояндами. І хочеться впасти обличчям в обійми літа. А знаєш, літа уже не лишилось, і ти падаєш у калюжі, і місяць, беззубо вишкірившись, обносить дротом колючим відсутність за шию повішену. І втома моя з важкими перснями, терпкий ерзац анестезії. Я на шкіру собі бризкаю лідокаїн вересня. І я начепляю ніч замість маски на очі. Я вдягаю капелюх мандрівної провидиці, шерстяний навушники зливи. Ось ми з тобою зустрілись. Іноді, знаєш, від спалахів хочеться відпочити.